Після смерті мами я стала опікуном двох молодших братів 13 та 14 років. Батько не допомагав, мені було 23, я працювала на трьох роботах. І мені все одно не вистачало. І це був момент, коли реально подорослішала. Відповідальність просто навалилася згори. Будинок, який мама переписала на мене, і при цьому мої власні цілі, бажання, мрії. Чесно, я до цього не була готова, але довелося тягнути. І я тягнула, поки одного разу у грудні мені просто не виплатили зарплату на держроботі. А я ж працювала цілий місяць, попереду новий рік, а грошей нуль. А заощадження, які я відкладала, були на мої заняття з хореографії, але довелося відмовитись від них і витратити все на продукти. То був мій переломний момент, і я сказала собі: більше так не хочу. І почала шукати вихід. Згадала, що мама була фінансистом і вела сімейний бюджет. Вона знала, куди йде кожна копійка. І я теж почала аналізувати і щомісяця вести сімейний бюджет. І сьогодні я фінансовий радник, навчаю інших тому, як правильно розподіляти гроші, щоб не опинятися в ситуації, коли працюєш, а грошей немає. Бо вихід завжди є, головне – почати діяти.